Тарифи на газ, опалення і гарячу воду не підвищать, принаймні у 2025 році. Днями у Національному банку України опублікували інфляційний звіт, у якому йдеться про те, що на наступний рік тарифи без змін. Водночас у 2026 році ріст тарифів все ж відбудеться.
На прогнозному горизонті поступово підвищуватимуться акцизи й тарифи у житлово-комунальному господарстві. Однак терміни й параметри в їх коригування є сферою невизначеності та ризиком для прогнозу інфляції.
Тарифи заморозять ще на рік, щоб не було додаткових стимулів для інфляції. Крім того, з підняттям тарифів виникнуть потреби у збільшенні субсидіювання для населення. А враховуючи, що у бюджеті і так великий мінус, то збільшення тарифів вже наступного року призвело б до збільшення субсидій. Однак і стояти на місці тарифи довго не можуть, бо це посилить ризики нестабільності енергетичного ринку, погіршить інвестиційний потенціал галузі, тоді як ціновий тиск буде відкладено на майбутнє. Та це лише прогноз. А як буде насправді, дізнаємося дуже скоро. Тарифи на електроенергію також обіцяли не піднімати. Але після початку війни їх переглянули вже двічі. І тепер українці платять за світло 4 гривні 32 копійки за кіловат. Для бізнесу тарифи перевищують 9 гривень. Ба більше, у 2025 році ціна на світло може зрости до 7 гривень за кіловат. Про це в етері одного з телеканалів заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він також прокоментував інформацію звіту НБУ щодо замороження тарифів на газ, тепло і гарячу воду.
Якщо говорити загалом за тарифи, які нас очікують, то за 2025 рік нас буде очікувати підняття тарифів на тепло і газ, бо це затверджено меморандумом із Міжнародним валютним фондом.
Нагадаємо, за газ сьогодні українці платять 7 гривень 96 копійок за кубометр. Тарифи на опалення і гарячу воду відрізняються залежно від регіону. А от на холодну воду тарифи можуть змінюватися. Рішення ухвалюються тими органами влади, на балансі яких перебувають водоканали. А чи вірите ви в те, що в 2025 році не підніматимуть тарифи на комунальні послуги? Ваші думки ви можете висловити у коментарях під цим відео. І не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.